Всім привіт! Вітаю тебе в себе на каналі. Ми сьогодні говоримо про блокування офіційних державних польських сайтів для громадян України. Дивись це відео до кінця, якщо користуєшся профілем зауфаним, якщо користуєшся електронними послугами платформи ЗУС, або якщо читаєш вісники законів, тому як ці сайти на сьогоднішній день для громадян України є заблоковані. Перед тим, як ми почнемо, пиши в коментарі, з якого міста дивишся це відео, і став йому лайк. Отже, мешканці України на сьогоднішній день і вже декілька останніх днів мають проблеми з доступом до таких сайтів, як профіль зауфаний, PZ.gov.pl, далі Dziennik Ustaw, це журнал законів польських dziennikustaw.gov.pl, і до ePUAP, це електронна платформа надання державних послуг, тобто epuap.gov.pl. Жодних офіційних заяв з цього приводу не було надано польською стороною. Одразу ж скажу, що це державні сайти, тобто це не просто якісь там приватні сайти, які Польща блокує, це державні польські сайти, які заблоковані для українців, які проживають на території України. І якби головна проблема в тому, що дуже велика кількість українців мають, наприклад, профіль зауфаний, знаходяться там зараз в Україні і подають якісь відповідні документи на підписи і так далі. Хтось має фірми в Польщі і користується тим самим профілем зауфаним, хтось слідкує за польськими законами і не має зараз доступу до Dziennika Ustaw. Дуже і дуже насправді дивна ситуація. На жоден там запит з приводу цього питання офіційні представники польської влади не відповідають. Я особисто думаю, що це якось пов'язано з якимись кібератаками на ці сайти, можливо, з території України в останній там тиждень, в останні декілька днів були зафіксовані якісь масовані DOS-атаки на ці сайти, що являються такою кібернебезпекою. І, можливо, до вирішення цієї проблеми польська влада вирішила закрити доступ для території України до цих сайтів. Якщо коротко, то ну, там, наприклад, за допомогою профіля зауфаного вже от зараз з 15 лютого люди будуть розраховувати свої піти, і їх також будуть розраховувати і ті українці, які працювали у 2022 році на території Польщі, а зараз знаходяться в Україні. І чисто теоретично вони ну, якби так, через блокування оцих сайтів не можуть подати свої дані і не можуть розрахувати піти, що є дуже і дуже великою проблемою. Однак, ну, як завжди, при блокуванні будь-яких сайтів є декілька варіантів вирішення цієї проблеми. По-перше, можна скористатися сервісами VPN. Це може бути будь-який VPN, треба пробувати або через VPN, або користатися альтернативними сторінками, якщо, наприклад, у вас, ну, якби у вас якісь там справи, які ви вирішуєте через ePUAP, ви можете їх вирішувати через той самий офіційний портал Емпатії, який на сьогоднішній день не є заблокованим. А далі, ну а всі закони, якщо Dziennik Ustaw заблокований, ви можете переглядати зі сторінки польського сейму інтернетовий систем актів правних. Можете також його шукати через Google і там читати польські закони, якщо ви таким користуєтесь, скажімо так. Я думаю, що найближчими днями польська влада зробить бодай якийсь виступ з цього приводу, вони зроблять якусь заяву і пояснять, чому зараз для всіх українців закриті офіційні державні польські сайти. Але, як я вже казав, я думаю, що це пов'язано з якимись кібератаками з території України, які можуть проводити ті самі росіяни, так, яких, ну, досить багато і диверсантів, досить багато є різних підпільних там ботоферм, які постійно викриває Служба безпеки України. Можливо, це пов'язано саме з цим. Але ви свою думку можете писати в коментарі під цим відео. Мені буде дуже і дуже цікаво її прочитати, що ви думаєте з цього приводу. Дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Буду вдячний за репост цього відео і за будь-які коментарі під ним. Дякую за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.